Привіт! Сьогодні я вам хочу розказати, що ж таке альбом дизайн проєкту і з чого він складається та як він виглядає. Переді мною лежить новенький роздрукований дизайн-проєкт двокімнатної квартири. Він містить сорок чотири аркуші та складається із трьох дуже важливих частин. І почнемо з найцікавішого. Це, звісно, візуалізації. А що ми бачимо? Ми бачимо картинки, але це не просто картинки, це детально пророблений проєкт, де відображаються кольори, поєднуються із текстурами, поєднуються із освітленням. Тобто це все зав'язано між собою в ці красиві картинки, які ви можете побачити, тобто побачити те, як буде виглядати ваш майбутній інтер'єр до того, як почнете ремонт. Альбом дизайн проєкту містить всі необхідні креслення, які допоможуть кожному фахівцю чітко зрозуміти свою частину роботи. З чого вони складаються? По-перше, це обмірний план. Тобто це те, що робиться на самому першому етапі і містить всі точні розрахунки, як виглядало ваше приміщення. Далі в нас ідуть план демонтажу і план монтажу. Відповідно, відображається те, що потрібно демонтувати або збудувати. Наступний в нас етап – це обмірний план після перепланування. Тобто ми зробили перепланування, демонтаж, монтаж. Нам потрібно побачити, як же буде виглядати наша оселя, яку квадратуру вона буде мати. А далі в нас іде план меблів. План меблів містить всі габарити ваших майбутніх меблів, тобто ті, які будуть виготовлюватися індивідуально, і ті, які будуть покупатися. А також цей план містить всі розміри габаритних проходів. Тобто ви тут вже можете розуміти, чи буде вам зручно жити в цій квартирі, чи буде вам зручно ходити. І тут продумуються всі можливі ваші щоденні рутинні звички. Наступні плани – це в нас сантехніка і кондиціонування. Тобто тут показуємо, де що в нас розміщено, також додаємо специфікації, які саме сантехнічні прилади ми використали в цьому проєкті. І відображаємо, де будуть розміщені кондиціонери, внутрішні, зовнішні блоки і, відповідно, вентиляційні отвори для примусової вентиляції. Наступний план – це в нас план міжкімнатних дверей. Він обов'язково потрібен для того, щоб розуміти, куди відкриваються двері. Також, якщо в проєкті передбачені різні розсувні перегородки, вони також тут зазначаються зі всіма габаритними розмірами, для того, щоб ви могли відправити цей план підрядникам, і вони вам попередньо прорахували вартість цих елементів.
Далі в нас ідуть плани електрики. Спочатку всі, хто на них дивляться, всі кажуть: ой-ой-ой-ой, тут нічого не зрозуміло. Але я вас прошу не лякатися, тому що ми з вами детально розбираємо ці всі плани і вам стає все зрозумілим. В нас вони складаються з плану розеток, з плану освітлення і з плану управління освітленням. Далі є план стелі, план підлоги, де зазначаються, які матеріали були використані, скільки їх потрібно використати, яку, які е, потрібно зробити розкладку, від якого кутка. Якщо це стеля, то це який опуск потрібно зробити, якщо в нас якісь є елементи, які карнізи, профіля, тобто е, підлогове покриття, е, плінтуса, тобто все-все-все це тут передбачається, рахується і відображається. Далі в нас іде план опалення і теплої підлоги. Тобто тут ми показуємо, якщо потрібно, то які радіатори замінити, зробити заново, та де буде розміщена тепла підлога із відповідними терморегуляторами. Наступний план – це в нас план оздоблення по стінам. Для чого він потрібен? Потрібен для того, щоб робітники, коли бачили цей план, вони одразу розуміли, де яке покриття буде на стіні. І е, якщо є декілька покриттів, вони теж бачать це на цьому плані. Але для того, щоб детально прорахувати, скільки потрібно відступів, на якій висоті в нас якісь декоративні елементи, це все йде в наступному розділі, це розгортки по стінам. Тобто тут ми бачимо абсолютно всю вашу квартиру, вертикально всі ваші стіни. І е, розгортки ці робляться для того, щоб ви могли побачити, що кожен елемент знаходиться на своєму місці. І що в нас не буде такого, що випадково розетка опинилася за шафою, або якщо в нас є молдинги, то також розетки або вимикачі ділять цей молдинг навпіл, чи ще якісь такі, скажімо так, факап. Ще є досить важливий етап – це етап індивідуальних елементів. Тобто в нас завжди в дизайн-проєкті є ті елементи, які ми можемо купити, ті меблі, тобто це можуть бути ліжка, дивани, стільці, навіть деякі шафи. Також індивідуальні елементи, які робляться на замовлення. Тобто це зазвичай шафи гардеробні, кухні, в санвузлах теж багато елементів, які робляться індивідуально. І для цього, для того, щоб меблярі розуміли, що їм потрібно зробити, тобто технічне завдання, для цього розробляються ці плани. Тут відображаються в різних площинах ці елементи, а також зазначаються, із яких матеріалів вони повинні бути зроблені. А далі в нас іде наступний етап – це специфікації, тобто це ті елементи, які ви можете купити. Це меблі, це освітлення, сантехніка, це оздоблювальні матеріали, плитка, керамограніт, панелі, плінтуса і таке інше. І тут в специфікаціях це все зазначається. Назва, в якому магазині можна купити і орієнтовна вартість. І ось таким чином ви отримуєте ось такий дизайн-проект.
Не просто красиві картинки, а чітку інструкцію, за якою ваш інтер'єр буде реалізований до найдрібніших деталей. Якщо вам цікаво створити унікальний та продуманий інтер'єр, звертайтесь, я допоможу втілити ваші мрії в реальність.